Друзі, сьогодні я хочу презентувати троянду Мон Жарден е Ма Мезон. Це шраб французької селекції Мейланд. І ось за декілька років вона наростає в дуже потужний і сильний кущ висотою до двох метрів. А, так як я укладую її е, пагони, ось так е, загортаю їх, ось так, то я її утримую до двох метрів. Якби пагони були більш прямостоячі, то вона, мабуть, досягнула б і трьох метрів. Але цей спосіб укладання пагонів набік дає можливість троянді заквітнути більш рясно. З кожного листового вузла минулорічного по одному доволі довгому пагону відростає. І на кінці їх або по одній квітці, або по декілька, ну і більше, звичайно. Розкриття дуже повільне. Ось таке розкриття чудове. Біла із кремовою, з кремово-абрикосовою серединкою. І ось так відгинаються в неї е, нижні пелюстки. Розкривається дуже повільно, набита, з таким тургором тугим. Ось так вона ніжна, троянда нареченої. Вона нічим не уступить троянді е, П'єр де Ронсар, яку ми завжди асоціюємо із трояндою наречених. Но ця мені троянда не менш прекрасна і асоціюється із трояндою наречених. І ось в кінці вона розкривається в таку розеточку із такою рожевою, абрикосово-рожевою серединкою. Ну, як дійсно, як е, троянда нареченої. Ось такі в неї квіти. Ось такий кущ пишний та гарний. І її дуже полюбляють тріпси, тому для того, щоб не було тріпсів, її треба декілька разів до цвітіння, наголошую, до цвітіння обробити від тріпсів. Я обробляю актарою.
Тому що вся декоративність її буде зведена на нівець. Тріпси не дадуть їй бути такою декоративною. Запах у неї слабкий, слабкий трояндовий запах. Сказати, що вона запашна, цього не скажеш. Ось такий тільки початок. Ось так розкривається на початку. І ось така вона, ця троянда. Ось тут місце, де більше світла попадає на, на неї, і вже вона майже вся розкрилась. І доволі давно вона навіть е, е, утримує в такому вигляді е, уже повністю розкриті розеточки. Вона дуже довго так стоїть. І вона не самоочисна. Її треба обрізати. Ну, ви подивіться на цю красу, на ці зефіринки. Ось цей кущ у мене на півтіні. А ось іще один у мене кущ, але вже на сонячному місці. Повністю вона на сонці е, майже день. І ось так вона себе показує. Вона вже більш розкриті квіти і більш яскравіші. Тобто вона може рости і на сонці, і в напівтіні. І своєї краси вона, вона покаже свою красу однаково. Єдине, що буде термін квітнення на сонечку більш коротшим буде. Ось така вона. Я її тут розтягла на сітку, і вона вже в мене по висоті обмежена, але хочу її, але хочу її продовжити і продовжити, наскільки це буде можливо, наскільки вона буде укладуватися. Ось так вона з другого боку. Вона в мене поруч із трояндою Марітім. І, і ось так вони доповнюють одне одну. Ось такий яскраво фуксієвого кольору Марі, Марітім і ніжно, ніжно, кремово, абрикосового кольору троянда Мон Жарден е Ма Мезон.
І ось так вони виглядають в загальному плані. Троянда Марітім у мене на імпровізованій арці, яка створена із жердини і гілки клена, яку я відігнула. Ось поруч клен, який я підстригаю. І ось така арка. І ось так вони поруч одна з одною. В подальшому, коли вони відквітнуть, у мене тут висаджена мальва махрова, і вона стане як такою своєрідною заміною, підхватить цвітіння троянд. А ось так і з іншого боку ці дві троянди. Марітім вже досягла минулорічним пагоном вже до висоти арки, а Марітім я розтягнула, як я вже і зазначала, по всій сітці. І ось я її продовжу ще <laughs> розтягувати по сітці. Ось такі дві чудові причудові троянди. Притом квітнення у них у обох дуже і дуже довготривале. Марітім також троянда надзвичайно достойна витка троянда. Я її можу порадити абсолютно всім. Довго квітне, рясно квітне, безпроблемна, мало хворіє і перезимовує, саме головне, без укриття, ось так на опорі. І одна, і інша. І ось так ці троянди в перспективі виглядають. А поруч починає розкриватися троянда Hello своїми тисячами бутонів і квітів. І ще про Монжарден. Монжарден е Ма Мезон погано витримує довготривалі дощі, можна сказати, взагалі не витримує. Вона тоді підгниває. І, і бутони навіть не розкриваються, бо вона така багатопелюсткова, що при тривалих дощах вона не відкриється. Зато сонечко для неї саме те. Саме те.
Так що дощі й тріпси це, це проблема. А так вона не хворіє, зимостійка, швидко наростають пагони. Ну і краса. Ось так, друзі.